У квітні цього року між оборонними відомствами України і Грузії був підписаний меморандум про спільну організацію реабілітації українських військовослужбовців, які зазнали поранень на сході України.
20 серпня ми відправили до Грузії першу партію наших військовослужбовців. Це 7 військовослужбовців, які представлені з командуванням ВДВ та командуванням сухопутних військ.
В Грузії українські вояки провели 2 тижні, пройшли повний курс реабілітації і тепер повернулись до України.
Впечатление вообще изумительное. Люди там хорошие, встретили нас очень тепло, радостно. Мы как бы очень благодарны Министерству обороны Украины и Грузии за такую реабилитацию. Как бы там действительно для нашего здоровья мы сделали, точнее, они сделали очень много. Вот за что им отдельное спасибо.
Я чув багато про Грузію, але, як то кажуть, ліпше раз побачити, ніж сто раз почути. Народ дружній, нормально до тебе відноситься. Все, тільки там почують, що ти з України, все, зразу чуєш, кричать «Слава Україні!».
Підписаний меморандум дозволяє щомісяця відправляти до Грузії біля 15 військовослужбовців Збройних сил України, що потребують реабілітації. При цьому українська сторона сплачує лише за переліт. Олексій Чубашев, Євген Солодовник, Час Че.